Привіт, друзі! двадцяте січня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні в Сполучених Штатах Америки пролунала дуже цікава заява про підтримку Борисом Джонсоном Дональда Трампа. Так, це дуже резонансна заява, як на мене, яку варто обговорити, але обговорити її варто в контексті того, як позиціонує себе Дональд Трамп як кандидат на посаду президента щодо допомоги Україні. Ви знаєте вже чимало інформації про те, що ну ніяк Конгрес США не проголосують допомогу в шістдесят один мільярд євро, доларів, перепрошую, яка призначена саме для України. Чому євро? Тому що п'ятдесят мільярдів євро ще й допомоги від Європейського Союзу мають нам надійти. Там проблемні питання створює для нас Віктор Орбан разом із своїм же колегою із Словаччини Фіцо. Ви також знаєте цю інформацію, це взагалі предмет іншої історії і обговорення, а нині що стосується саме Америки, тому що ми чуємо чимало розмов про те, що, мовляв, для американців абсолютно неважливе зовнішнє національне питання. Вони нині займаються виборчою кампанією, і боротьба між демократами і республіканцями перейшла в площину реформи міграційної політики. Буквально днями відбулася зустріч Джозефа Байдена з лідерами Конгресу, і нібито вони домовились про те, що і проголосують і тимчасовий бюджет, вони ніяк не можуть затвердити на весь рік, маю на увазі бюджет Сполучених Штатів Америки, і в тому числі додатковий запит Байдена на зовнішньо національно-безпекові програми, які стосуються України, Тайваню, Ізраїля, Східної Азії, Східної Європи. І нібито там досягли якоїсь певної домовленості, але Джонсон, але не Борис уже, а Майк Джонсон, очільник Палати представників, повідомив, що він консультується з Трампом, а Трамп наполягає на повному виконанні усіх вимог, які вони поставили перед Білим домом. Ну, я думаю, що Байден точно піде на всі поступки, але повертаючись саме до питання національної безпеки зовнішньої в Сполучених Штатах Америки, Трамп підтверджує те, що це питання дуже активне буде в політичній передвиборчій площині. Тобто ним будуть спекулювати абсолютно всі, і республіканці, і демократи. Трамп заявив, що країни НАТО почали витрачати мільярди і мільярди доларів на колективну оборону саме після його погроз не захищати Європу в разі нападу на неї. Це він сказав під час мітингу в Нью-Гемпширі, де проходив перший етап праймеріз, де він переміг впевнено. І він розкритикував європейські країни за те, що вони занадто покладаються на США, коли йдеться про витрати на оборону. Мабуть, натякає на те, що Європа має заплатити за війну в Україні. Але поряд із тим говорить, що це дуже правильно, він проводив політику свого часу в Європейському Союзі, коли змушував європейців більше витрачати на власну безпеку. Він згадав, як після зустрічі з лідерами НАТО під час свого президентства він поставив вину європейцям про те, що Сполучені Штати оплачують їхні рахунки. І коли він висловив це занепокоєння, один з європейських лідерів запитав його: Чи означає це, що якщо ми не платитимемо, ви не збираєтесь нас захищати? На що Трамп, за його словами, відповів: "Я сказав, що це саме те, що це означає". Ну і він запевняє, що наступного дня, буквально наступного дня, потекли мільярди і мільярди доларів на оборонку. Але це брехня, відверта брехня і неправда, тому що Європа не витрачала великі гроші. Мова йшла саме про два відсотки В В П, я вам зараз навожу сухі цифри. В В П Європейського Союзу за дві тисячі двадцять третій рік сягає приблизно двадцять трильйонів євро. два відсотки від цієї суми – це майже чотириста мільярдів євро. Але на оборонку Європейський Союз, за твердженнями чиновників Є С, витрачає один трильйон євро, вісімдесят п'ять відсотків з яких до цього часу сплачують Сполучені Штати Америки. Тому Європа, на жаль, не поспішає це робити, але для Трампа це питання дуже і дуже актуальне. Ну і в підтвердження цих слів ще дев'ятого січня єврокомісар з питань внутрішнього ринку Тер'ї, Тьєррі Бретон розповів, що Трамп, ще будучи президентом США, на зустрічі заявив європосадовцям, що Штати вийдуть з НАТО і що Європа не має розраховувати на допомогу у разі війни. І аби цього не сталося, Конгрес Сполучених Штатів Америки ще до Нового року ухвалив спеціальний закон, який не дозволяє будь-якому президенту Сполучених Штатів Америки, незалежно від того, чи то республіканець, чи демократ, ухвалювати ось одноосібне рішення про вихід із Північно-Атлантичного альянсу, знаючи, що, до прикладу, якщо переможе Дональд Трамп, його неординарність, він може ухвалити таке рішення, вони ставлять такий запобіжник. І Сполучені Штати Америки, як повідомляється сьогодні, саме з огляду на це мають на меті передати Україні максимально всю військову допомогу до дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому що наприкінці двадцять четвертого року відбудуться вибори в Сполучених Штатах Америки, допускають варіант, що переможе Дональд Трамп, розуміючи його непередбачуваність, ухваляться і такі закони, як я говорю, і навіть вони хочуть допомогу, ну яка, направду, ще не проголосована, все-таки швидко передати Україні. Ну і щодо самої допомоги. Є варіант того, що наступного тижня її проголосують. Йдуть розмови, що, мовляв, після голосування в Сенаті, в Верхній палаті, звертаю вашу увагу, коли процедурно буде погоджено цей документ, він перейде в Нижню палату, і там, можливо, уже не Борис Джонсон, а Майк Джонсон, вони однофамильці, поставить на голосування цей документ, чому я особисто сумніваюся, бо Майк Джонсон, він абсолютно керований Трампом. То і багато республіканців підтримують цей документ, які не є прихильниками Трампа в республіканській партії. Так, такі є. Але я ще раз кажу, я особисто в цьому поки що сумніваюся. Втім, не виключаю, що Трамп може навіть дати відмашку, поки що передбачити, ну, я маю на увазі на результативне голосування усіма, поки що складно передбачити те, як будуть розгортатися події. Чому?
Тому що сьогодні в виданні Mail Daily, Daily Mail так називається видання, зі своєю авторською колонкою вийшов Борис Джонсон, якого ми часто полюбляємо називати Джонсонюк. Його дуже довго не було чути, ми палко його любимо за підтримку Україні з початку широкомасштабного вторгнення, хоча цю підтримку треба деталізувати дуже серйозно. А він сказав наступне. Президентство Трампа може бути саме тим, що потрібно світу. Не Байдена, а саме Трампа. Вибори – це має бути справа американського народу, і ніхто, як натякає він, не має туди втручатися. Але він пише величезний матеріал, якщо є можливість, почитайте. Я вам залишу посилання в першому коментарі, зможете скористатися ним і побачити, який величезний матеріал він опублікував на підтримку Дональда Трампа. На його переконання, саме Дональд Трамп – це те, що сьогодні потрібно світу, який врятує сьогодні і Європу, і всіх від російської агресії. Хоча я вам наводжу приклад про те, що навіть його заклики раніше до Європейського Союзу збільшувати витрати справедливі, без перебільшення справедливі, не мали ніякого результату, і США і донині відіграють ключову роль у стримуванні російської агресії. Звісно, це не може продовжуватися вічно. Європа має підключатися, Європа зараз підключається активно. Але якщо брати до уваги гроші, які може виділити Європейський Союз на оборонку е, нині і які може виділяти США, то це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці, хоча, направду, Європа має мала б виділяти більше. Тому і тут заява Бориса Джонсона в підтримку Дональда Трампа, як на мене, була дуже-дуже цікавою, якщо не сказати дивною. Він пише наступне. Мої думки, звичайно, пише він у цій великій колонці, насамперед про Україну. Я просто не можу повірити, що Трамп кине українців. Він запевняє, що він ніколи українців не кине, але ж він сказав, що він вийде з НАТО. Не випадково ухвалили закон. Про що, власне, пише Борис Джонсон у своїй колонці? Він нагадує про те, що демократи не вчиняли останнім часом достатньо потужних дій для стримування Росії в Україні. дві тисячі чотирнадцятий рік Обама. Фактично він перекладає на нього вину про те, що був, як він каже, зданий Крим. Саме Дональд Трамп дав українцям протитанкову зброю «Джавелін», яка разом з британськими ракетами «НЛАВ» допомогла нам боронити Київ. Так, направду так, але запитання, чому не були передані танки, «Челленджер», наприклад, літаки британські, далекобійні ракети, от відразу не були передані. дві тисячі вісімнадцятий рік саме Дональд Трамп наніс дуже потужний удар по Сирії, знищивши величезну базу. Так, направду є. дві тисячі двадцятий рік Сулеймані був знищений, це терорист на Близькому Сході, глава корпусу вартових ісламської революції Ірану. І як запевняє Трамп, Джонсон, перепрошую, що саме якби Трамп був президентом Сполучених Штатів Америки, війн у світі не було б взагалі. Ні на Близькому Сході, ніде.
Він би знайшов з усіма мову і встановив би діалог. І далі він пише на завершення: "Так сталося, що особисто я завжди вважав його зразком старомодної ввічливості та добрих манер. Мушу зізнатися правду. Мені подобається його стиль. Мені подобається невиразно африканський танець, який він виконує на своїх мітингах, і я сміюся з його, по суті, добродушних пародій на президента Франції Еммануеля Макрона та Байдена". Ну, Борис Джонсон активно демонструє зараз свою прихильність Дональду Трампу, але поряд із тим він розуміє, так само як і Джозеф Байден, якого він критикує, що без допомоги Сполучених Штатів Америки Україні і Європі буде вкрай складно. Тому що впродовж дуже багатьох років, друзі, з часів завершення Другої світової війни, ну, Сполучені Штати Америки в основному відігравали роль таку ключову головного вартового демократії в світі, але, ну, якось, як на мене, слабо проводили політику із країнами НАТО в Європейському Союзі, аби вони збільшували обороноздатність. Сьогодні це очевидний факт. Через кризу в США політичну, через наступ Росії широкомасштабний саме в Україну, сьогодні Європа переналаштовує свій В П К, вона збільшує виробництво боєприпасів, вона зовсім по-іншому підходить до питань мобілізації, зведення оборонних ліній, наприклад, тій же самій Естонії. Зовсім по-іншому зміниться зараз політика Північно-Атлантичного альянсу саме в Європі, на європейському континенті. Але, ну, от як ми бачимо, Борис Джонсон повернувся у велику політику, але через Атлантику на е, Північній Америці, саме Сполучені Штати Америки, підтримуючи активно Дональда Трампа, він вважає його кращим президентом, ніж Джозеф Байден, кращим. Республіканці, на його думку, краще керують Америкою, ніж демократи. Ну, це, власне, його вибір, є, власне, його справа. Тут йому заперечити складно, але розуміючи те, наскільки ми зараз, ну, стурбовані, збентежені тим, що саме Дональд Трамп а, чинить серйозний спротив результативному голосуванню допомоги Україні, то це факт. Просто нагадаю на сам кінець кілька цифр. В дві тисячі двадцять другому році Сполучені Штати Америки виділили Україні загальної суми військової та фінансової допомоги, і гуманітарної в тому числі, на суму сто тринадцять мільярдів доларів. Так, це дуже багато, це не горка, це конкретні цифри і дані. Я також можу залишити посилання, кому цікаво буде, пишіть в коментарях на офіційну цю інформацію. У дві тисячі двадцять третьому році ця сума також була дуже великою, під сто мільярдів. Загальна сума допомоги від США, яку ми отримали з початку широкомасштабного вторгнення, сягає до двохсот мільярдів доларів. Європа, ну, навряд чи змогла б витягнути цю цифру, і нині, звісно, є проблеми, і в США це розуміють. Хоча, заради правди скажу, що Європейський Союз, Європа вже почала нам допомагати більше, ніж Сполучені Штати Америки, саме на тлі такої от кризи, як у них є. Тому очікуємо, Достатньо просто-напросто порадити Борису Джонсону, Дональду Трампу, сказати, що знімай будь-яку блокаду, нехай Конгрес голосує, не треба тягнути ще там до наступного тижня, або, не дай Боже, там ще до березня місяця із виділення цієї допомоги. Це можна зробити прямо нині. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Про таку гучну заяву і Дональда Трампа, і Бориса Джонсона стосовно військової допомоги Україні, коли вона буде, пишіть у коментарях. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте відео друзям, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити останні відео. Дякую, що дивилися до кінця. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!